Останнім часом про Червоноград у загальнонаціональних засобах масової інформації згадували або на фоні шахтарських страйків, або ж у контексті резонансних побутових убивств чи нещасних випадків. Але після того, як Верховна Рада прийняла пакет законів про декомунізацію, у нашому місті побували знімальні групи мало не всіх провідних телеканалів. Столичні журналісти прагнули дізнатися, чи хочуть місцеві мешканці повернути населеному пункту історичну назву Кристинополь. Якщо підсумувати усі їхні репортажі в одному реченні, то найоб'єктивнішим буде, мабуть, таке: думки розділилися за принципом 50 на 50. Знімальна група Бужнету також поспілкувалася із червоноградцями на цю тему. Під час опитування ми помітили одну трохи дивну тенденцію. Люди молодого віку в основному не схвалюють ідею перейменування міста, а от мешканці середнього та старшого віку все ж таки хочуть жити у Кристинополі. Чи хотіли б ви, щоб наше місто перейменували?
Ну, взагалі-то я вважаю, що це потребує дуже великих коштів і зараз це не на часі. А назва Кристинопіль мені дуже подобається. Може, хотіла би, але якби на це був час, кошти в державі, тому що, самі розумієте, який зараз складний час. І мені здається, ті фінанси більш потрібні на розвиток економіки, на якусь перемогу в тій війні в кінці кінців, а не на часі це все.
Я, наприклад, проти. Мені подобається наша назва Червоноград, і я не вважаю потрібного витрачати даремні кошти для перейменування цього міста.
Ну, деякі мешканці вважають, що варто повернути старовинну назву міста.
Ну, я не жила принаймні при цій назві, я живу при цій, мені подобається ця. Я проти перейменування.
Аби жити було добре, а не має значення, як місто називається.
Ну, а як ви думаєте, чи на часі перейменування міста?
То, в принципі, то матеріальні затрати, то, напевно, нам, бідним людям треба в першу чергу допомогти, а потім вже. Хоча від комунізму треба, звісно, відсікатися, то прошле, паршиве прошле.
Чи хотіли б ви, щоб наше місто перейменували?
Звичайно. Так, мені подобається ця старовинна назва, вона красива, і я за те, щоб наше місто стало Кристинополь.
А як думаєте, чи на часі перейменування зараз?
Ну, я знаю, що давно виникла у наших мешканців така думка. Можливо, трошки не на часі, бо економічний зараз спад, але треба колись це вирішувати.
Чи хотіли б ви, щоб наше місто перейменували?
Ну, я певно, що так. А чого воно має бути Червоноград, як воно має бути Кристинопіль? Чудове місто українське, яке було з давен українським.
Але ж перейменування потягне багато таких матеріальних затрат.
Ну, я розумію, ну то не зразу можна трохи якось так підібрати, то все, бюджет і все, і то тоді перейменувати.
Про можливе перейменування міста знімальна група телеканалу «Бужнет» поспілкувалася також із міським головою Червонограда Ігорем Чодійовичем.
Це питання, воно, скільки Червоноград український існує, мається на увазі після здобуття незалежної України, стільки питання це періодично піднімається. І однозначної відповіді ми за весь цей час не бачили. Починаючи з 94-го року, коли був референдум, тоді майже поділились, трошки більше було за, але подавляючої більшості не було, рішення не було прийнято. Так само не є однозначна позиція і в наших людей, які потерпіли за боротьбі за незалежність України. Тобто ми бачимо по тих документах, які піднімали ще в 90-х роках, читаємо стенограму засідань першого демократичного скликання, ми бачимо різну точку зору. Така різна точка зору збереглася по сьогоднішній день. От останнє опитування по різних засобах масової інформації, по інтернет-ресурсах показують, що практично населення міста ділиться майже 50 на 50 по цьому. Звичайно, що по правилах мала би бути історична назва, мала би повернутися все-таки нашого місту, тим більше, що, якщо ви зауважуєте, то ми навіть святкуємо День міста з врахуванням дня заснування міста Кристинополя. Тобто ми вже тим самим показуємо, що ми маємо історичний зв'язок з далеким минулим. А щодо нашого реагування, то, звичайно, якщо президент підпише закон про засудження комуністичної і нацистської ідеології, а він передбачає піврічний термін на громадське обговорення і на прийняття Радою рішення. Звичайно, що ми будемо враховувати думку людей і будемо тоді визначатися, хоча, я ще раз говорю, це досить складне питання. Можливо, зараз в зв'язку з тими подіями, які сьогодні є на Сході, агресією Росії, можливо, людей загострилося більше все-таки бажання мати щось своє, мати все-таки вернутися до першоджерел, до першої назви, можливо, все-таки більше буде зараз все-таки бажаючих. Хоча, ще раз говорю, дуже багато людей хотіли би зберегти цю назву, яка сьогодні є, бо якщо формально підходити, то ми, по крайній мірі, ну, не можемо знайти пункт в цьому законі, який би безпосередньо до нас відносився. Це не є назва якогось комуністичного лідера, більшовицького лідера, радянського лідера, от, там якогось діяча тих часів, який глумився над українським народом. Ось, це не пов'язано з якимись подіями, там, з'їздами, назвами Радянського Союзу чи республік. Тобто такого прямого немає. Я все-таки думаю, що ми, мабуть, скеруємо Лист на Інститут національної пам'яті для відповідними роз'ясненнями, що все-таки хотіли би, щоб ми приймали це рішення не просто емоційно, подобається нам колишнє минуле чи не подобається, а ми би хотіли, щоб все-таки ми приймали більш науково, більш зрозуміло, щоб люди розуміли, чого так відбувається, щоб не було якось багато негативу, бо все-таки чи так, чи так, все одно частина людей буде негатив.
Наразі цілком очевидним є той факт, що єдиної позиції відносно можливого перейменування міста як серед представників влади, так і поміж звичайних громадян немає. А тому, якщо до початку процедури зміни назви міста таки дійде, визначальним фактором повинне стати рішення місцевого референдуму. Як захоче більшість мешканців, так і буде.